Українські клуби завершили виступи у кваліфікації єврокубків. За підсумками відбору до групового етапу пробилися лише «Шахтар» та «Зоря». Гірники, як чемпіони України, без кваліфікації потрапили в групу Ліги чемпіонів, а луганці вилетіли від «Славії» у відборі Ліги Європи, але отримали путівку в групу Ліги конференцій. Українські клуби програли 6 із 7 своїх двоматчевих дуелей у кваліфікації єврокубків 2023-24. Лише «Динамо» по пенальті пройшло «Аріс» в третьому раунді відбору Ліги конференцій. 31 серпня відбулося жеребкування групового етапу Ліги чемпіонів. Єдиний представник України «Шахтар» з третього кошика потрапив у групу до Барселони, Порту та Антверпена. Перший тур відбудеться 19 та 20 вересня. Також 31 серпня відбулося жеребкування 1/8 фіналу Кубка України сезону 2023-24. Виступатимуть 8 переможців четвертого попереднього етапу та 8 клубів УПЛ з першого по 8 місце за рейтингом. Маріуполь зустрінеться із Зорею, Оболонь зіграє з Динамо, Чорноморець буде приймати Кривбас, а Верес – Шахтар. Рух зустрінеться з Олександрією, Вікторія зіграє проти Миная, Полісся прийме Дніпро-1 та Металіст 1925 зіграє проти Ворскли. Базовий день матчів 27 вересня. Металіст 1925 не припинить існування, а у шостому турі УПЛ вирушить на матч проти Руху до Львова. Раніше повідомлялося про відмову від клубу його власників та головних спонсорів. Причиною стали ракетні удари на їхні підприємства. Нові власники, імена яких не розголошуються, через 2-3 дні зроблять офіційну заяву. Тож Металіст 1925 існує й надалі. Верес анонсував благодійний матч «Допомога ЗСУ», в якому зустрінуться збірна Вереса та збірна артистів України. Гра запланована на суботу, 2 вересня, і пройде у Рівному на стадіоні «Авангард». Початок о 16 годині. Цей матч організовується з метою збору коштів на потреби 457-го окремого піхотного батальйону, яким опікується Верес. Відвідати благодійний матч може кожен охочий за наявності вхідного квитка, який коштує 200 гривень. Молодіжний центр спортивних досліджень представив список із 100 футболістів, які найбільше готові до потрапляння в топ-лігу. Рейтинг сформували з футболістів, які народилися у 2002 році або раніше. При створенні рейтингу використовували спеціальну формулу, яка враховує як ігровий час, так і спортивний рівень зіграних матчів. Півзахисник «Шахтаря» Георгій Судаков посів друге місце в рейтингу. Його рівень досвіду оцінили у 64,6 із 100 балів за останній рік. Більше лише у центрбека Бенфіки Антоніо Сілви – 75,9 балів. Головний тренер збірної України Ю-21 Унаї Мельгоса здійснив дві зміни у списку викликаних гравців на матчі проти Північної Ірландії та Німеччини. Замість лівого фулбека Костянтина Вівчаренко та хавбека Олега Очеретька викликано Андрія Болезу та Кирила Сігєєва. Причини цього рішення не повідомляються.
Участь українця Віталія Миколенка у матчі четвертого туру АПЛ між Евертоном та Шеффілд Юнайтед у суботу знаходиться під великим питанням. Про це повідомив на передматчевій прес-конференції головний тренер ірисок Шон Дайч. Віталій у середу вийшов у стартовому складі Евертона на матч 1/32 фіналу Кубка англійської ліги проти Донкастера. Він був змінений на 75-й хвилині зустрічі за рахунку 1-1 через ушкодження. Як зазначає спортивний лікар команди, якщо мова йде про рецидив м'язової травми, то це повторний виліт на 1-2 місяці. КДК УАФ прийняв рішення щодо термінів дискваліфікації футболістів, які отримали червоні картки. У матчі п'ятого туру УПЛ «Колос Шахтар» червону картку отримав захисник Шахтаря Георгій Гочолейшвілі. Півзахисник Шахтаря Артем Бондаренко також у четвертому турі був вилучений у матчі з Кривбасом. Це вже його друге вилучення в сезоні, тому він пропустить 3 матчі. У тому ж матчі червону картку отримав півзахисник Кривбаса Дмитро Хомченовський. Він дискваліфікований на 2 матчі, один з яких умовно. Півзахисник Максим Грисьо та Чорноморець домовилися про розірвання контракту, повідомляє Sport.ua. 27-річний футболіст приєднався до команди лише місяць тому вільним агентом та провів 2 хвилини в УПЛ, вийшовши на заміну проти Оболоні у третьому турі. Грисьо також виступав за Львів з вересня 2020 року. Він став вільним агентом 1 липня. Реал проявляє інтерес до українського воротаря Райо Махадаонда Іллі Волошина. За інформацією джерела, мадридський клуб є дуже близьким до підписання 16-річного Волошина та веде з Райо Махадаонда переговори щодо суми трансферу. Зазначається, що зріст українця становить близько 2 метрів. Особисті умови з самим Волошиним вже погоджені. Це буде трирічний контракт. Новим головним тренером ЛНЗ став Олег Дулуб. Деталі угоди не розголошують. До його штабу увійдуть Юрій Дудник та Андрій Дикань. Раніше 57-річний білоруський фахівець в Україні очолював Карпати з 2016 по 2017 рік. Також він очолював Чорноморець у 2017 та Львів з 2021 по 2023. Після звільнення зі Львова в березні цього року білорус заявляв, що клуб не виплатив йому гроші. Півзахисник Іван Калюжний продовжить кар'єру в ЛНЗ. Клуб орендував його з Олександрії до зими. Калюжний був у системах «Металіста» та «Динамо». На професійному рівні дебютував у складі «Металіста 1925». Грав за «Рух». З лютого 2021 року належить Олександрії, яка віддавала його в оренду ісландському Кефлавіку та індійському Кералі Бластерс. У складі останніх він провів минулий сезон та забив 4 голи і віддав 1 асист у 19 матчах. Олександрія оголосила про трансфер свого центрального захисника Владислава Бабогла у Карпати. Зазначається, що сума угоди склала 585 тисяч євро. За Олександрію 24-річний футболіст виступав з 2018 року. Загалом провів 111 матчів. Владислав був одним із капітанів команди. Українські півзахисники Артем Мільченко та Андрій Коробенко підписали контракти з латвійською Валмієрою. Обидва футболісти у минулому сезоні виступали в УПЛ. Перший є вихованцем київського «Динамо», а другий – «Шахтаря».
У Жироні тепер буде три українці. Як повідомляє Букаро Банзаї, каталонський колектив підписав 19-річного Дмитра Мельниченка. Наразі українець виступатиме за Жирону Б. Попередньою командою Мельниченка була Нива Бозова, а до того він грав за молодіжні команди Руха та Динамо. Головний тренер збірної України Сергій Ребров відповів на ключове питання. Коуч збірної пояснив, чому грають тільки футболісти великих клубів, та відповів на запитання, як потрапити у збірну, не граючи за український гранд. Цитата: «Я спостерігаю за маленькими клубами, але якщо якийсь гравець демонструє стабільний рівень у своїй команді, то ним точно зацікавиться якийсь великий клуб. Це лише питання часу, чи він буде у якомусь великому українському клубі, чи буде за кордоном. Тому будь-який гравець, який зарекомендував себе у якомусь маленькому клубі, це лише питання часу, коли він зробить наступний крок», сказав Ребров. Вже у вересні збірна України продовжить боротьбу за вихід у фінальну частину чемпіонату Європи. Сергій Ребров розпочне збір з командою 3 вересня, а вже 9-го матч із Англією та 12 числа з Італією. Нападник збірної України та бельгійського Брюге Роман Яремчук покинув розташування команди. Гравець розпочне осінь у новій команді. Футболіст вже прибув до Іспанії, де підпише контракт із легендарною командою, повідомляє Релево. Після провального сезону у Бельгії футболіст вирішив змінити атмосферу. При цьому у клубі також не проти. Яремчук підпише контракт із іспанською Валенсією. Футболіст вже прибув до Іспанії і йому залишилося пройти лише медогляд. Відомо, що йдеться про оренду на один сезон. При цьому поки що невідомо, чи буде у клубу право викупу. Джерело повідомило, що заради оренди у Валенсію 27-річний Яремчук погодився на зниження зарплати. Роман провалив минулий сезон, а нинішнього хоч і забив 4 м'ячі у 5 матчах, але продовжив залишатися запасним гравцем. У 2022 році Брюге купив у Бенфіки Яремчука за 17 мільйонів євро.